Коли ви купуєте нову консоль, будь то PlayStation п'ять або Xbox Series S, на що ви в першу чергу сподіваєтесь? Можу побитися об заклад, що ви розраховуєте побачити приємну картинку у високій роздільній здатності. Можливо, навіть ray tracing, ну і звісно шістдесят F P S. При тому останнє майже не піддається сумнівам, тому що нові консолі — це залізобетонні шістдесят F P S, а можливо і сто двадцять. Саме так нас запевняють написи на упаковках. Але якщо я вам скажу, що купивши зараз навіть найдорожчу базову консоль нового покоління, ви усе одно рано чи пізно повернетесь до еталонних консольних тридцяти F P S. Не вірите? Тоді беріть чайок, проставляйте вподобайки і поїхали розбиратися, чому саме так. І так, що таке консоль? Для розуміння, чому сучасні консолі приречені на тридцять F P S, нам потрібно зрозуміти концепцію консолі і визначити її головну аудиторію.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Це умовно недорогий пристрій, котрий в першу чергу націлений на широку аудиторію і головною метою котрого є відтворення сучасних ігор. Знаючи цю інформацію, формуємо потреби консолі від найважливіших до менш важливих. І отримуємо такий список. Перше — це ціна, котра дуже важлива і напряму впливає на рішення про купівлю консолі. Вона повинна бути якомога дешевша і доступніша для покупця. А якщо виробник поставить занадто великий прайс на свій пристрій, це може дуже сильно нашкодити репутації консолі. Як це було, наприклад, з поколінням PlayStation три. Її велика стартова ціна дуже нашкодила продажам консолі і навіть зробила пристрій на деякий час неконкурентно спроможним. Друге — це ігри. Ну, з цим пунктом, в принципі, і так все зрозуміло. Кожна нова ігрова платформа закликає своїх майбутніх покупців новими іграми, котрі будуть доступні тільки у рамках цієї платформи. Да пробачить мене Xbox. Чим більше різноманітних і якісних ігор представлено на вашій платформі, тим більше стає можливість зацікавити покупця у купівлі саме цієї конкретної консолі. Третє — це приємна картинка, котра вражає. Звісно, якщо ви купуєте саме новий, а не старий пристрій, він повинен видавати новий вражаючий рівень графіки. І, до речі, з цим пунктом останнім часом виникли деякі проблеми. Бо дивувати користувача новим рівнем деталізації стає усе більш і більш складно. Але, як мінімум, нові консолі вирішують одну із сучасних задач, а саме гарно виглядати на телевізорах з великою діагональю. І тут ми плавно переходимо до наступного, четвертого пункта, котрий, до речі, частково витікає із попереднього І називається «Нові враження від консолі». Цей пункт покликаний доповнювати попередні пункти і робити ваш новий пристрій унікальним. І так, що це може бути? Наприклад, це може бути нова, досі небачена система вібрацій в контролері, котра буде покращувати ваш ігровий досвід і робити його особливим. Або, наприклад, перспектива у майбутньому докупити ві ар-окуляри та за допомогою свого пристрою занурюватись у цілі віртуальні світи. Або можливість використання консолі як у стаціонарному, так і у портативному режимі. Як на мене, усі ці бонуси можуть кардинально змінити або покращити враження від купленого пристрою. А у деяких випадках навіть перекрити собою вагомі недоліки. Коротше кажучи, цей пункт хоч і залишається аж на четвертій сходинці нашого топу, але він ще залишається дуже і дуже важливим. Бо саме він перетворює консоль із просто коробки, котра може запускати ігри, на особливий ігровий пристрій, котрий дарує унікальний ігровий досвід. Ну а далі вже йдуть такі пункти, як покращений звук, висока плавність F P S, додаткові мультимедійні можливості консолі і так далі по списку. Уловлюєте, до чого я веду? Якщо все ще ні, то я зараз поясню. Гарна і якісна графіка консолі має набагато більшу значимість, ніж плавна гра у шістдесят F P S. Але більшість з вас, мої шановні глядачі, можуть з цим не погодитись, бо для нас дуже важливий баланс між гарною графікою та високою працездатністю. Але тут треба не забувати, хто ми є. Ми хардкорна або захоплена іграми аудиторія, котра дивиться технічні огляди, шарить по залізу і розбирається в терафлопсах. А тепер давайте на секундочку подивимось на реальну ситуацію. Як не крути, но серед консольної аудиторії більшість користувачів усе ж таки казуали. А для казуальної аудиторії іноді навіть невідоме таке поняття, як шістдесят F P S. А от гарна картинка у трейлері гри – це саме те, що може зачепити типового покупця. Саме тому, купуючи зараз навіть найпотужнішу базову ігрову консоль поточного покоління, ви спочатку отримаєте баланс між працездатністю та графікою. Але вже приблизно на середині консольного покоління, коли почнуть з'являтися нові, більш важкі та прожерливі ігрові рушії, а консольне залізо на фоні сучасного П К буде виглядати як лоу-сегмент, розробники ігор будуть змушені обирати або високий F P S, або гарну картинку. І можете бути впевнені, вони обов'язково оберуть гарну картинку, тому що саме вона і продає проект. Тож, шановні глядачі, на цьому етапі ви, напевне, так сильно засмутились і перестали вірити в Технологічне майбутнє наших з вами консолей. А я вам скажу, що не варто поспішати. Бо, починаючи з попереднього покоління консолей, почали виходити їх про або прокачані версії, котрі усе ж таки могли, навіть незважаючи на слабкий процесор Jaguar, видавати понад тридцять F P S. І хоч це було не всюду і не завжди, але я впевнений, що така тенденція збережеться і у теперішньому поколінні. Тільки з поправкою на нормальний центральний процесор і стабільні шістдесят кадрів в секунду. Але це справа майбутнього. А що робити, якщо ви прямо тут і зараз шукаєте консоль, котра буде вам гарно і довго служити? І моя вам порада як бувалого геймера: беріть ту консоль, на котру виходить більше якісних і цікавих вам ігор. Бо головне, що дарує консоль, це не високий F P S і не супер роздільна здатність, а спогади про унікальні і яскраві пригоди. Ну а за високим F P S можна і на П К сходити, хоча не обов'язково. Тож, хлопці та дівчатка, на сьогодні це все, але якщо вам реально зайшов такий формат мого відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, і наступного разу я зніму відео, де розберу оптимізацію для консолі Xbox Series S і розповім, чому розробникам не дуже подобається працювати саме з цією консолью. Ну а на сьогодні все. Підходьте сюди, я вас обійму і до зустрічі. Пока-пока!